Очільник Мінагрополітики закликав бізнес будувати сховища, бо 35% овочів псуються. За словами міністра, одна з причин дефіциту овочів – брак потужності зберігання овочесховищ. І від того продукти, зібрані у вересні-жовтні, вже в лютому-березні некондиційні. Загалом 35 українських овочів не попадають на стіл споживачу, вони просто псуються по дорозі. Як варіант вирішення проблеми, він пропонує розбудовувати мережу овочесховищ. Він також заявляє, що будувати овочесховища має бізнес, тому закликав інвестувати в такі проекти. Ну, я ж знаю народні способи, яким чином можна зберігати продукти. Це консервація в трьохлітрові баночки, огірочки, помідорчики. Все як книжка пише. Максе, а як ти думаєш, бізнес побіжить будувати овочесховище чи ні?
Та побіжить, але думаю, що, як це часто буває, спочатку роз'їбіться об 12 дозволів, 8 перевірок і 3 дуже необхідні погодження. А тоді збудує сарай, де буде писати, що перспективне овочесховище.